Україна відстоює свою незалежність завдяки тому, що вона не одна, не на самоті, завдяки тому, що об'єднаний народ, завдяки нашим Збройним силам і всьому світу. І щоб об'єднати світ, напевно, три напрямки найголовніші, які були, це дипломатика, журналістика, культура. І я вважаю, що культурний фронт, він є як всередині держави. Я дякую всім митцям, хто тут, хто допомагає, особливо тим, хто в окопах і хто своє життя віддає цьому, і також всім тим, хто за кордоном створював і допомагав і дипломатії, і журналістиці робити цю хвилю, щоб знов-таки, повертаючись, Україна не була на самоті. Тому що на самоті перемогти Росію складно. І зараз ми такою великою командою йдемо з західними партнерами. Я вам за це дуже вдячний всім. Ця хвиля, вона має вплив на посилення нашої держави і фінансової, і зброєю тощо. І хто що міг, той робив, як я сказав, як, вибачте, але тим не менш, всі патріоти, але тим не менш, коли той чи інший митець, відома людина, якщо вона на фронті, ця людина, а вже ж це говорить про те, що всі об'єднались, і це привабливість таких кроків. Хвиля щодо постачання зброї, великі кроки, які були зроблені мистецтвом українським, і культурою, мистецтвом, журналістикою, були зроблені за кордоном, коли були відповідні кроки, відповідні вистави і підняття тематики, хто є терорист, хто є винен, хто є агресор в цій війні і хто є державою, яка боронить свій суверенітет, захищає свій дім і обов'язково переможе цю хвилю і зламати весь цей інформаційний наратив рашки змогли і митці, тобто і дипломатика, і мистецтво, і культура, мистецтво, і журналістика. І тому я хотів за це подякувати. І ми зацікавлені в тому, щоб наша міцність зростала і хвиля інформації, і хвиля підтримки України не зменшувалась. Вона, на жаль, як хвиля і йде синусоїдно, так і є. Як тільки хтось забуває про Україну за кордоном, і, чесно кажучи, уповільнюється процес підтримки України. І тому я дуже хотів би, щоб ми Змогли думати над тим, як ще ми можемо посилити хвилю після року повномасштабної війни, і як можна посилити цю хвилю ще. Фактор нової хвилі, вона потрібна. Ми щоденно шукаємо ці хвилі в дипломатії. Що ще зробити, як зламати наратив, немов Росія несе мир, давайте ceasefire, давайте ось що вони кажуть, да, і ми ламаємо деякі речі, багато речей, багато хвиль робимо, щоб люди розуміли, що відбувається. І цього мало. Нам потрібна допомога, ваша допомога, яка була і так потужна, але потрібні нові хвилі. Дуже хочеться, щоб про цю війну говорили після нашої перемоги, і говорили ті люди, які були в цей час і захищали нашу державу. А не всі інші. Я нікого не хочу ображати. Дуже важливо, щоб писемність, кіно, театр, музика, література, журналістика, щоб всі ті, хто є свідком, або активно брав участь, або захищав на тому чи іншому фронті державу Україна, щоб вони заповнили цей простір. І це дуже важливо. Той, хто знає, як це було, той, хто безпосередньо брав участь. Дуже хотілося б, щоб цього контенту українського, але не тільки просто українського, а саме від тих людей, які активні в цьому і мають повагу, тому що були тут. І тому дуже важливо цей контент створити різний. Я би хотів, щоб ми знайшли механізм і почали це робити вже, не чекаючи кінця війни. А тому що потім, щоб не було вакууму. Бо вакуум, він завжди наповнюється кимось. Тими, хто немов з нами, тими, хто продовжує, і він буде продовжувати свою агресивну російську інформполітику тощо. А простір дуже швидко заповнюється. Тому дуже хочеться вже почати це робити. Думати якийсь механізм, якийсь майданчик, різні, може, майданчики, як зробити цей контент. Це не тільки про творчість, а це і підтримка держави цієї творчості, якась особлива підтримка, якісь потрібні кроки. Ми не можемо, я вам наведу приклад, і ви мене зрозумієте. Я чи ми не можемо вигадувати самі, як активувати наш культурний фронт. Так?
У нас була така програма, ось вам приклад. Була така програма «Є підтримка», коли держава виділила гроші, ми виділили кошти на, наприклад, на придбання, ви пам'ятаєте, там туризм, книжки і ще якісь були напрямки, а сертифікат, так. Що нам дало? Так, показало, що українці, так, читаюча нація, і ось, будь ласка, всі почали купувати книжки. Тобто це питання, як активізувати такі напрямки. Ми можемо зробити такі кроки в театрі, музичній творчості, літературі тощо. Ми можемо подібні речі зробити. Є культура, якусь таку штуку, якийсь напрямок, але я ще раз підкреслюю, потрібна активна від вас, ну, розумієте, да? Просто цей поштовх, він потрібен. А вже ж, якщо є на це натхнення і час, тому що складний, складний момент, да, війна, і не про це думки, але тим не менш, це важливий інструмент. І це важлива, також важлива, дуже важлива зброя.
Основний напрямок – це культурний десант. Ми працюємо вздовж всієї лінії фронту, працюємо саме на нулі, працюємо і на позиціях, і в місцях ближнього відведення. Прямо зараз у нас працюють дві групи, бо 3-4 концерти в день. За весь час ми провели близько 800 концертів. Це і артисти, відомі артисти, і невідомі артисти. Молоді, талановиті, але головне, щоб цікаві, несли собою терапевтичну місію. Знаєте, нас запитали нещодавно однією тезою, як можна сказати, що ви робите. Ми малюємо в уяві хлопців і дівчат-бійців ту картинку майбутнього, в якій їм є місце. І в моменти відчаю, в моменти страху ми допомагаємо змінити фокус уваги. Тому ми, буває, от тільки відійшли від позиції, втрати є, вони нібито в таких облаштунках. Ми допомагаємо зняти ці облаштунки, бо є день перепочити і повернутися знову. І перепочити в цьому стані дуже складно. Тому розминаємо уяву, розминаємо психіку. Зараз ми запускаємо проєкт. Ми взяли бус вантажний, переробили його під студію і записуємо хлопців на передовій, комбатів. В нас там, наприклад, в 59-й бригаді є комбат, який дуже круто співає. І ми його записуємо прямо там, з цією органікою, записуємо з ним інтерв'ю, ми отримуємо культурний продукт від людини, яка безпосередньо приймає участь.
Це роблять дуже круті саунд-продюсери, тому це не просто там під гітару записано, не примітивно. Це дуже круто і максимально зроблено стильно.
Для мене дуже важливо дати меседж в тому, що ще в чому я приймаю участь. Окрім театру, який функціонує і не тільки у Франківську, а й київські театри теж, де я долучаюся, є проекти, які ми презентуємо за кордоном, і вони стосуються дуже важливої, це спадщини історичної. І саме основне, що всюди, де я буваю з презентацією якихось проєктів за кордоном, є дуже велика цікавість до минулого. Для мене дуже важливим є перемога України і минулого свого на цьому фронті, тому що Росія будує свої наративи через призму минулих зв'язків, і, власне, тут Україна повинна бути активна. Створення контенту, що стосується спадщини нашої історичної, для того, щоб змінити меседж для європейців, що Україна не долучається до Європи, не приймається Європою, а вона повертається на законне своє місце. Це дуже важлива наша так само війна за минуле, за справжню спадщину свою і те, що Україна більшість свого часу перебувала в європейському контексті.
Шевченківська премія, яка зазвичай з року в рік оголошується 9 березня, це, ну, як на мене, це дуже важливий такий фідбек, який якраз, власне, оцю от пожвавлення і нову хвилю міг би забезпечити або, скажімо, допомогти забезпечити. Тому, я думаю, для вас не є таємницею, що в двох номінаціях мінімум ми не присудили премію, тому що не було гідних, достатньо серйозних кандидатів.
Невідомо, якщо чесно.
Гаразд.
Вони на максимальному рівні незалежності знаходяться.
Я, до речі, ціную і окрема вдячність від мене і від членів комітету, які у нас дуже, ну, реально принципові і навіть з поганим характером, що в цій ситуації корисно. А чому не спеціальним рішенням, не, по-перше, не оголосити одну номінацію, дві номінації, ну, треба просто дивитися, як вийде, саме для премії, для творів, створених під час війни і на тему війни. Ми можемо це зробити в стиснуті терміни. У нас є, ну, як мінімум, ще одна сакральна дата для всіх україноцентричних людей. Це 22 травня, день перепоховання, є ще День Незалежності. Але було би, напевно, правильним відкласти Оголошення і нагородження цьогорічних кандидатів і доповнити цей список людьми, які безпосередньо беруть участь у цій війні.
Культура дуже важлива. Дуже важливо робити це вчасно, дуже важливо робити це щиро, як сказав наш президент, щоб це було true. Тому що коли це нечесно, це сприймається так само і за кордоном, і всередині країни, як дещо фальшиве. І я пишаюся українськими артистами, я пишаюся українським народом, талановитим народом, який в такі неймовірно важкі часи вміє і створює той важливий контент. Так, ми живемо зараз уже в світі контенту, і народ генерує, і артисти, як представники народу, генерують масу дуже крутого, дуже потужного контенту, який дійсно працює на нашу перемогу.